I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go.
Привіт усім! Сьогодні ми знайомимо вас із чотирьохколісними електроскутерами від ELWINN. Кожен скутер – це сучасний, комфортний та екологічний транспортний засіб для міста та заміських поїздок. Кожна модель зі своїми унікальними технічними характеристиками. В чорному кольорі це ELWINN Alpha, в синьому кольорі це ELWINN Boom і в кольорі вишня це ELWINN Solo. Отже, давайте розглянемо їх ближче. Вже є відеоогляди по кожній моделі окремо, ми прикріпимо їх нижче в описі. А сьогодні ми вже знімемо в різних кольорах всі чотири скутери разом. Перша модель – це ELWINN Alpha. Це двохмісний чотирьохколісний електроскутер. Комплектується двигуном 1000 Вт потужності, встановлений редуктор та встановлений диференціал. Є три режими швидкості. Це 10, 20 та 30, а також є задній хід. Акумулятор встановлений на 50 км пробігу, встановлений гелевий і також є можливість встановити літієвий акумулятор з дальністю ходу до 50 км або більше. Під сидінням водія є багажне відділення, також додатковий багажник ми маємо позаду. Він служить нас як і багажник, так і спинка для пасажира. Відкидні ніжки для пасажира складаються ось так.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, Kissing your feet and you make me crazy. Hey, tell me what you want.
Друга модель — це ELWINN Boom. Це універсальний електроскутер-трансформер. Він може бути як одномісний, так двохмісний, а також є дитяче сидіння. Як розкладається скутер, трансформується? Ми маємо рычаг на кермі, вижимаємо його, відсовуємо сидіння назад, розкладаємо сидіння для водія, а також дитяче сидіння. І так отримуємо трьохмісний електроскутер. ELWINN Boom також комплектується двигуном на 1000 Вт потужності, двигун безщітковий, стоїть редуктор та стоїть диференціал. Акумулятор в базі стоїть гелевий на 20 А до 50 км пробігу на одному заряді. Спереду Boom має корзинку, позаду має ще одну корзинку як багажне відділення. І якщо потрібно більш дрібні речі, це можна під сидіння водія, і є маленька ніша для дрібних-дрібних речей. І наступна модель, найбільш комфортний та, напевно, найбільш компактний, це ELWINN Solo. Електроскутер також комплектується двигуном на 1000 Вт потужності. Двигун безщітковий, встановлений також редуктор та диференціал. Акумулятор в базі стоїть на 20 А до 50 км пробігу на одному заряді. Є також три режими швидкості 10, 20 та 30 і задній хід. Багажне відділення у ELWINN Solo розташоване під сидінням водія, а також є комфортне два в одному, назвемо так, це служить і спинкою для водія, і також багажним відділенням задній кофр. ELWINN Solo – це єдина модель з чотирьохколісних електроскутерів, яка комплектується дахом. Для прикладу, Boom і Alpha такої опції немає. Чим ще, скажімо, комфортний і дуже компактний ELWINN Solo – це за рахунок посадки. Ну, серед цих трьох моделей, можливо, найкраща посадка. Це ми маємо підлокітники для полегшеної посадки, вони відкидаються угору з однієї, з другої сторони, а також регулюється саме сидіння Спинка, ось ми маємо рычаг з правої сторони і регулюється вперед-назад, тобто в залежності від розмірів та росту водія. Отже, друзі, сьогодні ми розглянули три чотирьохколісних електроскутера від ELWINN. Кожен має свої переваги. ELWINN Alpha – це двохмісний електроскутер з таким футуристичним дизайном. ELWINN Boom – це універсальний електроскутер-трансформер, такий в стилі ретро. І ELWINN Solo – це одномісний, комфортний та компактний електроскутер. Будь-яка модель є колір в асортименті, це чорний, синій та бордовий, як ви бачите на відео. Всі електроскутери комплектуються сигналізаціями та безключовим доступом. Який електроскутер сподобався вам найбільше? Напишіть це у коментарях. А якщо хочете побачити більше оглядів, підписуйтесь на канал та ставимо лайк. Дякую за перегляд.